Так, скажіть, чи видно презентацію?
Так, я бачу. А чи всі бачать?
Так.
Так. Добре. Е, я хочу... Є, так? Я тоді почну. Е, я хочу, перш за все, подякувати захисникам України, тому що ми вкотре вже зустрічаємося з вами навіть у стані війни. Я хочу подякувати також організаторам, тому що, е, незважаючи на всі виклики, які в нас зараз є, ми з вами проводимо такі заходи, де можемо розглядати різні актуальні проблеми, які стосуються нашої галузі. Ми можемо торкатися і дуже глибинних моментів в нашій з вами житті, тому що історичний аспект, як і майбутнє, так і минуле, воно теж дуже важливе. Якщо ми не будемо знати нашого минулого, то чи побудуємо ми наше майбутнє з вами? Це величезне питання. І не, і не тільки філософське, а й практичне. Тож, я собі вкотре задаю запитання, і от ми зараз з вами фахівці не лише тільки з теорії та практики, а й, і знавці історії фізичної культури і sport і в Україні, і в світі. Е, чи, чому ми досі, чому ми досі даємо іншим м, нас вводити в оману? Е, чому досі, е, наприклад, я зустрічаю, коли говорять про коли ж почався олімпійський рух в Україні, досі і студенти, і пересічні люди, і навіть і фахівці інколи плутаються, що говорять, що тільки з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Це нонсенс, це не вся правда, і таким чином з'являються якісь пробіли, таке біла пляма, пустота в нашій історії. От зараз я буду доповідати про Івана Миколайовича Боберського, якому цьогоріч вже виповнилось би сто п'ятдесят років. То що, ми з вами не можемо про нього згадати? Ми маємо з вами лише тільки вести наш олімпійський чи спортивний рух з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, чи лише, можливо, з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. До цього часу у нас в історії України нічого не було. Ну, повірте мені, і ви самі відчуваєте і знаєте, що так, так, насправді це не так. У нас з вами надзвичайно багата і давня історія sport. У нас з вами ще олімпійські традиції з до нашої ери, з північного Причорномор'я України. А сучасний олімпійський рух у нас розвивається з вами як мінімум з тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Тож ми з вами маємо відродити і е, поширювати наш, нашу вам, з вами традицію спортивного та олімпійського руху. І один із прикладів – це те, що от цьогоріч е, величезний ювілей, сто п'ятдесят років, Іван Миколайович Боберський. Е, про його життя в Україні і за кордоном уже чимало написано.
Його діяльність дуже е, яскрава, масштабна, і він долучився до розвитку і спортивної, і олімпійської ідеї, до сокільського руху, в цілому до національно-патріотичного виховання. Також є частина його життя, яка стосується закордону, зокрема США і Канади, де він провів, ну, чи не, чи не е, понад десять років, а це вагома такий період його життя, і діяльність його була надзвичайно цікава, надзвичайно е, складна. Разом з тим, вона дуже була направлена на те, щоб популяризувати Україну, саме Україну, навіть в ті часи, коли Україна була окупована різними е, сусідніми країнами сьогоднішніми, але е, він популяризував, власне, про Україну говорив і в США, і в Канаді. Наступний слайд, будь ласка. Що ми знаємо про його діяльність в США і в Канаді? Навіть до того, як він приїхав з місією від Західноукраїнської Народної Республіки з своїми колегами, однодумцями, вже в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році була видана, був виданий підручник під його авторством. І вже в США багато широка діаспора українська, і не тільки, як стверджують фахівці, і не тільки українська діаспора, дуже цікавилась його методичними розробками. Разом з тим, ще, ще є надзвичайно цікаве і доволі дискусійне. До цього часу це ще не розкрите питання навіть серед тих фахівців, які досліджують, детально досліджують і глибоко дослідили біографію Боберського. Які ж його родинні зв'язки в Сполучених Штатах Америки? Мені вдалося знайти доволі два таких цікавих факти. Зокрема, те, що от на зображенні, на слайді є фото, це Розалія Боберська. Як зазначено в часописі «Свобода» американському, це ем, чи братова сестра, чи братова жінка. Тобто, чи його сестра, точніше, я тут виправлю себе, чи це його сестра рідна, чи е, двоюрідна, чи це, можливо, жінка брата, але теж невідомо, чи рідного брата, чи двоюрідного брата. Як ми знаємо,